На одній із вулиць у Кременчуці за день виявили два випадки отруєння безпритульних тварин. Про це місцеві повідомили працівникам комунального підприємства «Спецсервіс-Кременчук».
До нас потрапила заявка, що собака по вулиці Приходька, сто одинадцять дуже погано себе почуває, в неї конвульсії і також піна з рота. Це такі симптоми отруєння найчастіші, які, при яких тварина потребує термінової допомоги. Також цього дня до нас поступила ще заявка про померлого котика на Приходька вісімдесят один.
Собаку у тяжкому стані забрали у ветлікарню, розповіла лікар ветеринарної медицини Тетяна Грекул.
Провели першочергові заходи, вкололи всі необхідні медикаменти, спробували ставити крапельницю, але через десять хвилин після того, як почали, почали подава-, надавати собаці допомогу, вона, на жаль, померла практично у нас на руках.
Раніше до комунальників у Кременчуці також зверталися щодо жорстокого поводження з тваринами.
Там десь місяць тому потрапив пес, схожий на породистого, він був весь в ранах. Ми не знаємо, люди кажуть, що це господар їх добив.
З початку року було складено один адміністративний матеріал стосовно жорстокого поводження з тваринами, який наразі скеровано на розгляд. Також в Кременчуцькому районному управлінні поліції розслідується кримінальне провадження стосовно жорстокого поводження з твариною. Факт мав місце на Молодіжного відносно собаки. Всі деталі наразі з'ясовують наші слідчі.
За жорстоке поводження із тваринами у Кримінальному кодексі передбачено щонайбільше до восьми років ув'язнення. Михайло Гудим, Суспільне новини, Полтава.